Доброго дня, любі малята! Справжня дружба перевіряється бідою. І сьогодні ми з вами дізнаємось, як поведе себе справжній друг, якщо його друзі потрапили в небезпечне або скрутне становище. Пропоную розглянути ситуації та спробувати уявити, як себе поведе справжній друг. Погляньте, друзі грають на кухні. Яка небезпека їх очікує? Вони можуть опіктися об гарячий чайник та порізатися ножем. Справжній друг відведе друзів гратися в більш безпечне місце. Друзі граються з човниками у ванній кімнаті. Вода виливається з ванни та може протекти до сусідів. Справжній друг закриє кран та допоможе зібрати воду з підлоги та, та пояснить, що не можна гратися з водою. Дівчинка мокрий одяг ляльки розвішує на каміні біля вогню. Може статися пожежа. Справжній друг повинен попередити, що не можна таким чином сушити одяг. А якщо все ж таки виникла пожежа, обов'язково повинен подзвонити за номером один нуль один та викликати пожежників. Хлопчики на балконі стоять на стільцях та пускають літаки. Це дуже небезпечно, вони можуть впасти з балкона вниз. Справжній друг повинен не дозволити своїм друзям так гратися та запропонувати для ігор більш безпечне місце. Хлопчики грають в футбол біля відчиненого люку. Це дуже небезпечно, друзі можуть впасти в люк. Справжній друг повинен відвести своїх друзів до майданчика для гри у футбол. Діти граються сірниками. Справжній друг повинен пояснити, що сірники не іграшка, і від таких ігор може виникнути пожежа. Справжній друг запропонує товаришам пограти з іграшками. Хлопчик подрузі неправильно передає ножиці. Гострим кінцем він може потрапити дівчинці в очі. Справжній друг повинен навчити, як правильно передавати ножиці. А якщо все ж таки трапилась біда, подзвонить за номером один нуль три та викличе швидку допомогу.
Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, як діяти в різних небезпечних ситуаціях та як берегти своїх друзів від біди. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!